КРІСТІН САНЧЕС АНДРАДЕ. Хлопчик, котрий їв шерсть. Ягняткові очі нагадували жуків, ніжки – дерев'яні кілки, а тіло досі огортав багряний серпанок. Вівця вилизувала йому хутерце. Хлопчик бачив, як вона вимиває його, дуже швидко соваючи туди-сюди язиком, з'їдаючи мокротиння, згусточки крови та шкірочки, що обліпили тіло. Хлопчик дивився загіпнотизовано, напуваючи очі любов'ю з галяретки та крови. Повітря пахло кригою, і та мішанка збудження, огиди та потаємної радости розпирала йому груди. «Подобається?» – запитав батько. Настрашений хлопчик відступив назад і кивнув головою. Пастух потягнув ягня за ногу, аби забрати його від матері. Воно присмокталося мордочкою до вимені, але витягнуті губенята засвідчували хисткість того вузла. Пастух відніс його скупати у ночвах. На ньому був фартух і сорочка з засуканими до ліктів рукавами. В огрядного того чоловіка все виходило різко та швидко. Пальцями із брудними нігтями він підтягнув вушка, що поприлипали до черепа. Пальці робили крак-крак, і звіддалік озивалося беканням матір вівця. Бекала за мокротинням та кров'ю. Батько заплатив пастухові. Потому узяв ягня і передав його в руки синові, мовив: «Воно твоє. Відтепер мусиш дбати про нього». Прикипівши поглядом до кострубатого ягнячого черевця, хлопчик тримав його і не наважувався дихнути. Тільце тварини сходило запахом задавненого поту, як той, що в'їдався у ковдри, коли він хворів, і про нього піклувалася матір. Хлопчик відчув несподівану втіху. Відчуття, що вибруньковувалось, він сам не знав звідки, пощипувало в животі, породжуючи страх, огиду та холод одночасно. Гайда, тітка нас зачекалася. Батько подав хлопчикові руку, і разом вони пішли додому. Ягня несли в кошику. Воно, заколисане ходою, заснуло, чисто тобі немовля. По кущах народжувався хрускіт, а їхніми головами заковзали пелюстки холодного шовку. Повітря заплело білосніжне павутиння.
Вони спинилися перепочити біля криниці. Спершись долонею до синового плеча, батько позирав на непорушний політ орлів. Хлопчик розглядав посинілі батькові губи і відчував, як тиснуть пальці, що вчепилися йому в плече. Вони всілися на пенькові від смокви попоїсти винограду, нарвали його опівночі, тож ягоди поналивали жорстокістю місяця. За якусь мить батько пірнув долонею донизу, аби підібрати з землі кілька жолудів. Встромив в один ручки ніжки з гілочок і вийшов чоловічок. Видиш, яке добре пусте собі наїв, геть як у пастуха, сказав, і хлопчик розреготався. Бухання сухого кашлю, дитячий сміх. Ніби коли ти щасливий, а не знаєш чому. Майже перед самим домом хлопчик завважив у канаві червону примулу, однак вона була занадто красивою, тож він побоявся її зривати. Тітка чекала їх на ганкові. Панчохи скотилися до кісточок, ноги довгі, ніби то власна її тінь так витягнулась, збентежений погляд. Павучиха, що чатує на павутинні, зріла, чорна принишкла. Хлопчик виставив уперед кошик, аби вона побачила, що там всередині. Тітчині брови зводились догори і знову опадали долі. Злегка тремтіло друге її підборіддя, коли переводила погляд на батька. Лікар казав, аби ти не виходив у такий холод, вицідила вона. З неба тепер полетіли крижані цвяшки. Ми ягня купили, сповістив батько, вішаючи маринарку на гачок кухонних дверей. Що там є попоїсти? Всередині пахло гарячою юшкою. Миска, вино, хліб. Стіл накрито, парує супниця. Тітка усім поналивала. Їли, аж за вухами лящало, як раптом прокинулося ягня і забекало. З його ледь відкритої мордочки виривався пронизливий крик. То вперше озвалося горло тварини, і хлопчик відчув, як йому у щоки повпивалися голочки. Він зиркнув на сполоханого батька. Без жодного натяку від дорослих побіг на кухню, нагрів молока і дрижачими руками перелив його до пляшки зі смокчиком. Половина розхлюпалася, проте він усе позбирав. Дуже повільно хлопчик наблизився до тварини, дотримуючись, однак, поміркованої дистанції.
Простягнув руку, підставляючи смокчика до ягнячої мордочки, звідки виліз пружний бузковий язик, і звірятко натхненно почало його цмокати. Молоко чуріло його шиєю білими річечками. Хлопчик висмикнув смокчика і настрашений позадкував. Батько зареготався. Я його погодую, мовив, а ти дивися уважно, аби навчитися робити це самостійно. Тоді він всівся на ослінчику, узяв ягня за мордочку і засунув йому до рота два пальці. Коли рот достатньо роззявився, вставив у нього смокчика. Тварина жваво завертіла хвостиком, оббиваючи стіну. Батько із сином повернулися до обіду. Тепер тітка все балакала і балакала, та тільки хлопчик помітив це. Батькова рука так тремтіла, що юшка не втрапляла до рота, губилася дорогою. Ковзали шиєю макарони, ніби черва, заповзаючи під сорочку. А тітка все балакала. І очі. Тітка все балакала і балакала, а батькові очі прикипіли до стіни, мертві батькові очі. Поки не дзенькнула до миски ложка, аж тоді тітка замовкла. Раптово замовкла. Та що ж це таке? Спершись п'ястуками до стільниці і злегка скоцюбившись, батько звівся на ноги, хлопчик і далі бачив, як червона, відлипаючи йому від грудей, вовтузилась то скручуючись, то розгинаючись, і подався нагору до своєї кімнати. Хлопчик побачив, як тітка витріщається на широкі батькові плечі, на тремтливі ноги, що піднімаються сходами. Бачив, як тітчині очі потемніли. Згодом почувся стукіт у двері. Тітка поквапилась відчинити. Увійшов лікар, і разом вони пішли нагору. Майже на останній сходинці тітка озирнулася. «Нікуди звідси не йди», – наказала хлопчикові. Губи її з досади стиснулися. Голос був холодним та колючим. Хлопчик ще не знав такого її голосу. Задрипана вівця, синій шовк, забрьохана шерсть, кров на чоботі. Хлопчик думав про все це, коли раптом зчинився гармидер. Помах мушиних крил у мовчазних нутрощах хати, шепотіння, голоси. Снувала то з кімнати, то до кімнати тітка, побігла нагору котрась із сусідок. «Геть, хлопче, не плутайся під ногами». Лікар. Ще більше голосів. Хлопчик намагався щось зрозуміти, але всі оті звуки, що зараз ширяли над його головою, видавалися дивними. Скоро прокинеться ягня, треба буде дати йому раду. Так сказав батько, дивися уважно, аби навчитися робити це самостійно.
Він вийшов із кухні і, стоячи внизу під сходами, насторожився. Вуха стали його очима. Почув поквапливі кроки лікаря у коридорі, хвацький ритм його тупотіння й метушню. Кроки перебралися до лазнички, повештавши там, знову повернулися у коридор, звідти до батькової кімнати. Вгамувалися кроки, озвалися голоси, а тоді ані чичирк. Сутеніло. Хлопчик чекав, сівши за столом на кухні, борючись із дрімотою, холодом та збудженням. В ногах кошик з ягнятком. Голод запалив його очі люттю, тремтіли губи. Піджививши жевріюче багаття дровами, хлопчик все ближче підсідав до вогню, поки знову не щинився шум. Довге сухе схлипування за дверима, кілька слів, скрип сходів, сусідчині кроки повз кухню гупнули двері. І лікар. Оте відкашлювання з порогу, сухе його відкашлювання. Оте відкашлювання було для хлопчика вістуном тривоги. Матір перетворилася на зірку, але на його розум матері там на небі, як казав батько, не було. Вона лишилася тут, у хаті, у шухляді комода. Ягня розплющило очі й забекало. Хлопчик в один стрибок зіскочив на ноги. Бекання було таким пронизливим, аж йому довелося затулити вуха. Завважив, як пришвидшилось серце биття, а кров вдарила у скроні. Подивився на порожню пляшечку, а тоді на тварину. «Заткайся!» – вицідив. Але ягня й далі собі бекало. «Заткайся, дурню!» Він трохи відволікся, підкладаючи у вогонь хмизу і вимальовуючи овечок на кухонному столі. Ніхто так і не нагодував його того вечора. Коли ягня припинило бекати, він піднявся до своєї кімнати, роздягнувся і заліз до ліжка. Чекав, поки прийде батько. Завжди, завжди той приходив перед сном. Оповідав йому якусь казку чи про зірку, що на ній тепер мешкає мама. Лоскотав його, а одного вечора приніс у сірниковому пуделку цвіркуна, якого щойно було піймав у саду. Пригадуючи, як посмикувались цвіркунові вусики, зганяв докупи і ковтав шмарклі. Очі його бриніли слізьми, тож він витирав їх кутиком ковдри. Підклав складені долоні під щоку і десь посеред відчуття, як смокче в кишках із солонавим присмаком шмарклів у роті, провалився у сон. Під його повіками глитнула своє дитинча овечка.
Розбудило його вперте ягняче бекання. Він схопився на ноги і визирнув у вікно. Світало, але перед його очима розкинулась якась незвідана місцина. Сніг засипав увесь сад, паркан, гойдалку, велосипед, понадягав зимові шапки деревам, отим кістякам метеликів. Відчував голод, ніби в кишках йому щипає пінцетом. Жадалося їсти, наїстися власного страху. Він був настільки голодним, що, здавалося, власний шлунок його і поглине. Раптом почувся шум. Шум та голоси, тож він вийшов у коридор. Кілька чоловіків зносили загорнутого у простирадла батька. Білюща, списана синіми венами рука билася до сходинок. Глухо, немов лист, що падає у порожню поштову скриньку. Потому він побачив тітчині очі. «Подбай про свою тварину, інакше вона доведе нас до божевілля», – сказала вона йому. Хлопчик чкурнув до кухні, нагрів молока і перелив до пляшечки. Підійшов до ягняти. Але рука його тремтіла, і під потужною навалою язика пляшечка полетіла долі. Ягня далі бекало. Бекало, ніби ніщо на світі не потрапить йому зарадити, тож хлопчик підняв пляшечку, підставив ягняті, і вона знову випала йому з руки. Бекання змішалося із дитячим схлипуванням. Рукавом сорочки утер він шмарклі під носом і простягнув руку до вологої мордочки тварини. Ягня жадібно облизало долоню, і жест той вгамував тривогу. Здавалося, його дитячий запах сліз, молока та юшки ріднив його зі світом тваринки. Підтримуючи йому голову, хлопчик запхав до рота смокчика. Нарешті ягня змогло насмоктатися. Це сповнило втіхи, захотілося, аби батько ним пишався. Нагодувавши ягня, хлопчик поволі роззирнувся. Повіки його жадібно закліпали. Він здійняв кільце ковбаси, що висіло під стелею, і узявся її наминати. Не встиг її дожувати, а вже відкривав креденса. Дістав хліб, печиво, сир. Кинув до рота жменю сушених фруктів, а, впоравшись із ними, заліз до холодильника, добув пляшку молока і почав цмулити. Його адамове яблучко забігало закалатало, наче помпа, а молоко стікало кутиками рота, чуріло вздовж шиї, замочуючи сорочку. Скінчилося молоко, узявся за сир. Наминаючи всілякого різного за обидві щоки, по деяким часі наївся по зав'язку.
Згодом, змоловши останній кавальчик знайденої на кухні ковбаси, він подався нагору пошукати тітки. Прочинив двері до її кімнати і побачив, що та лежить, простягнувшись на ліжкові, така довга і млява. З'їдене так тисло на шлунок, що його знудило. А в кімнаті нічого не змінилося. Комод з черешневого дерева, овальне свічадо. Шпильки для волосся на нічному столику нагадували метушливих мурах. У склянці води наплодилося за ніч бульбашок. Чорна спідниця спадала долі, ніби збиралася кудись утекти, і все сповивала в'язка пелена атмосфери церковної ризниці. Хлопчик підійшов ближче. Йому було страшно дивитися, як тітка спить, бачити її розмічене зморшками та горбиками обличчя, зашкарубле от такого довгого життя, білу піну в кутиках губ. Угледів на тому обличчі і жовті плями, і набубнявілі вени, і волосинки на носі жорсткі, наче голки в'їжака. До нього долинуло тепло древньої тітчиної плоти, її засапане дихання, її старечий запах. Але він не наважився відкрити рота, тому вирішив забратися геть. Він помер, ти ж знаєш. Тітчин голос вибрунькувався в якомусь несподіваному закуткові кімнати. Хлопчик вийшов, не озвавшись до неї. Ні, це неправда. Це не могло бути правдою, бо ось же його маринарка висить на гачку біля входу. Коли 3 роки тому померла мама, разом із нею зникли всі її сукні, всі шалики, всі прикраси, інші речі. Все, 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 лишився гинозапах. Приголомшений, він так і просидів цілісінький день на кухні, не відриваючи віч від батькової маринарки. Коли запала ніч, зважився піти до своєї кімнати. Вже зібрався було йти, аж раптом озирнувся і поглянув на ягня. Воно пнулося дгорі своєю білизною, задираючи шию, ніби його очі хотіли наповнитись небокраєм. Хлопчик неквапом потупцяв до нього, устав навколішки і попестив лоба. Тварина, гадаючи, що то смокчик, ущипнуло витягнутими губами хлопчикового пальця. Той перелякався і брикицнув на спину. Несподіваний гнів до цієї істоти, котрій він хотів подарувати трохи ласки, оволодів ним. Він кинувся допереду і зацідив ягняті у лоба п'ястуком. Ягня мотнуло головою, майже тим не переймаючись, проте від болю зіщулилось.
Від шлунка до піднебіння видряпався присмак жовчі. Хлопчик заволав, і волання його линуло куди далі, аніж ненависть, гнів та біль. Долинало аж до батька, аж до мертвої матері, захованої у шухляді комода. Виснажений упав він коліньми на холодну плитку. Минали дні, а з ним ніхто таки не поговорив, ніхто нічого не пояснив йому. А в ці дні ягня навчилося ходити. Тупцяло, шпортаючи своїми ніжками, немов ішло на дибах, бекаючи і вимахуючи хвостиком, виписувало зигзаги за хлопчиком. Воно казало «бе, бе», а йому, здавалося, каже «де, де, де їсти?» Ягнячий хребет добряче зашерстився, вкрився пухнастою вовною, такою чистою, чистою. Ягня спало на кухні. Щоранку бекання бігло сходами нагору, де ще валявся у ліжкові хлопчик, аж захи вуха його заповнювалися молоком та цоканням ратиць. Хлопчик і сам же відчував голод у кишках, якесь муркотіння, ніби всередині його тіла завелась порожнеча, що підбиває поглинути все, що втрапить до рук. Спогади про приготовані матір'ю страви наверталися на очі слізьми. Котлети, смажена картопелька, десерт з молока та рису. Тоді він накидався на все, що знайшов на кухні, на йогурт, фрукти, магдаленки, які тітка ховала на найвищій полиці про власні егоїстичні утіхи, хліб, молоко, сирі яйця, сардини з бляшанки. Заморивши свого черв'ячка, діставав із кошика ягня і виносив до саду, аби побігало й попаслося. І вони бавилися. Хлопчик клав тварині на мордочку розчепірену долоню, а ягня буцалося, немов бик. Хлопчик повторював і повторював свою забавку. Щасливий, знавіснілий, гнів од радости, про який не хочеться знати. Іноді приходили діти, перехилялися через паркан і просилися до гри, та хлопчик не дозволяв увійти. Це його ягня, ніхто його не відніме. Він пірнав личком у вовну і вдихав гарячі сухі пахощі, як у батьковій подушці, коли він, наляканий нічним жахіттям, приходив до нього спати, як запах шухляди в комоді, де оселилася матір.
Двічі на день підіймався із тацею їжі до тітки і повертався її забрати. Іноді вона їла, іноді нічого й не надкусить. Просто була, відбувала, але жодного разу не сподобилася на слово, на посмішку подяки. Ночами хлопчик чув, як вона плаче. Крихітні схлипування народжувались у мороці цієї затхлої кімнати, перетворювались на сороміцьке хихотіння і, сходячи на хропіння, помирали. Четвертого дня він вперше почув у її кімнаті ворушіння. Совалися стіл зі стільцями, шурхотіли одяг та папери. Двері зненацька прочахнулися, і з сутені виринула тітка. Люта й моторна, волосся устелило її плечі. Спустилася. Хлопчик якраз бавився із ягням. Вона поглядом зміряла його з голови до ніг, потому тварину. Врешті мовила: «Гаразд, все гаразд, а зараз іди умийся і перевдягнись. Коли скінчиш, позгрібаєш листя в саду, як робив перед тим, коли до нас постукала біда». Відтоді все поділялося на до та після біди. До біди була певна рутина – порядок, страви, школа, друзі. До біди у нього був батько, а тепер немає нічого. Нічого, окрім спогаду про обвислі плечі маринарки на гачку біля дверей, запаху матері в шухляді комода та ягняти. Спочатку тітка не забороняла, аби тварина ошивалася в хаті, якщо хлопчик позгрібає листя, якщо допоможе їй на городі, якщо поприбирає на кухні, якщо дозволить порюмсати у тиші її кімнати, ні про що не випитуючи. Одного вечора, напоївши ягня з пляшечки, хлопчик посунувся до нього і обійняв, запірнув личком у пухнасту вовну, вдихнув сутінь її тепла, наче перше причастя, наче обмін соками та сутями. Хижацький потяг хлопчика до тварини і тварини до хлопчика. Відтоді хлопчиковий голод вгамувався. Ягня росло на очах, бекання змінилося на пекельні волання, запах на сморід. Коли хлопчик обіймав його і заривався личком у вовну, тітка зиркала на нього недобрим оком. Щось у тім співіснуванні непокоїло її. Той їхній вузол, і на що він схожий, вовна та шкіра. Хлопчик позакидав свої маленькі обов'язки. Одного дня тітка наткнулась на переколошмачений квітник біля ганку. Вискубані стокротки устеляли долівку в хаті. Море знеголовнених квітів, немов почт мертвих щасливих королев.
Запитала у хлопчика, хто це зробив. Ніхто, не знаю, відказав хлопчик. Брешеш. Це правда? Іншого дня вона побачила, як хлопчик запірнув личком у ягнячу вовну, гарячково спиваючи її запах, як добре вино. Щоразу чіткіше відчувала, ніби щось в'язке сповиває небожа із твариною, переплітаючи них, ніби існує якась таємниця, відома іно їм двом. Зерно гніву дало паросток. Те, що трапилось далі, не було ворожнечею. Огида, байдужість і все. Було і не стало. Одного дня хлопчик прокліпав очі і не почув бекання. Його серцебиття пришвидшилось, серце відчуло раніше. Він щодуху збіг донизу і кинувся шукати. На кухні не було. У їдальні теж. Ягня ніколи не підіймалося саме на горішній поверх, але хлопчик пошукав і там. Не виявилось жодного сліду і в саду. Завваживши чиюсь присутність, хлопчик озирнувся. Трапилось щось, поцікавилась тітка. Його нема, відказав хлопчик. Ягняти. Тітка знизала плечима. Його не стало, тварини теж змучуються. От і все. Тітка було подумала про міль, бо поточило не лише батькову маринарку, що й досі висіла на гачкові біля кухні, а й ковдри, і шалі, довгі чорні спідниці, навіть скатертини, бездоганні дірки, круглі, наче місяць у повні, місяць жорстокий, що знерухомив усі цикли плодючости і тільки переповнював її тривогою. Вона намагалася зупинити поступ руйнації усіма можливими способами, залишала у шафах шкірку лимонів та помаранчів, запашну гвоздику в кишенях пальта маринарок, шкірки від сала, камфору, лаванду. Не допомагало нічого. Руйнація торувала собі шлях, невтомно. І те, що спочатку крутилося було каламутною підозрою, почало прояснюватись у тітчиній голові. Узялася думати гадати, і нарешті одного дня та думка вклякла. Це тривало недовго. Гармидер у хлопчикових кишках, а тоді щось на кшталт гарчання, схоже на те, що видають коти, коли зійдуться одне з одним. Йому звело живіт, міцно стиснулися губи, і шлунок у корчах поліз дгорі. Зрештою, хлопчик витягнув голову вперед і виблював. Кулька шерсти покотилася столом і впала на підлогу, вкрита якоюсь рідиною, жовтою в'язкою, як любов.
Хлопчик, котрий їв шерсть. КРІСТІН САНЧЕС АНДРАДЕ.